Як перенаправити людину до системи надання безоплатної правничої допомоги через застосунок параюристи? Відкрийте застосунок параюристи та увійдіть в аккаунт. Далі натисніть кнопку з плюсом «Створити» та оберіть область, де знаходиться ваш клієнт, наприклад, Хмельницька. І рухайтеся за підказками чату. Пишіть ім'я клієнта, населений пункт, номер телефона та питання звернення. Перевірте внесені дані та натисніть «Відправити». Перевірити результат перенаправлення можна у розділі «Ваші звернення».